Те, що ми тут вирощуємо, те, як ми тут працюємо, воно все потребує не тільки догляду, але і поливу і зрошення. І так як у нас немає як такої централізованої системи водопостачання, ми мусимо теж знаходити рішення і виходи з ситуації. З однієї сторони, так, біля простору є джерело, з нею, з нього можна набирати воду, і це теж дуже добре, але є ще одне дуже круте джерело, яке теж безкоштовне, фактично, це є дощова вода. Львів взагалі це таке дощове місто, і не можна не використовувати цей потенціал, який в нас є, і саме тому ми вже давніше думали про те, яким чином можна зробити так, аби цю дощову воду акумулювати і використовувати її для поливу.
Тепер зробимо тут міточки і поміряємо скрізь відстань, а потім візьмемо середню. І це буде ідеально.
Ми були в Берліні і відвідували дуже класний проєкт «Плавучий університет», в якому нам дуже багато розказали саме про матеріали для збору дощової води, як вони це робили, бо у них там нескінченні площі по збору, і вони там очищають, фільтрують і все таке. І ми обрали певну конструкцію, яка стоїть на тринозі, на трьох ногах точніше, що вставляються в металевий корпус. І з неї також виходять три інших опори, на які кріпиться тент спеціальними гачками. Через тент цей, який збирає воду, йде така собі труба до нашої конструкції, з якої йде ланцюг, який йде в бочку.
В плані цієї конструкції ми хотіли спробувати протестувати її роль для того, щоб накопичувати дощову воду і використовувати її для поливу наших рослин. Але так само ми дуже хотіли би розповідати на прикладі цієї конструкції про те, що дощова вода – це цінний природній ресурс, який можна правильно використовувати в міських умовах. У Львові є така проблема, що час від часу трапляються інтенсивні зливи, і дуже багато хто з мешканців не розуміє, що можна робити з дощовою водою. І от, власне, на цьому прикладі, і завдяки тому, що ця конструкція є мобільною, ми зможемо з нею переміщатися, відвідувати якісь інші локації, не тільки вона може зберігатися в розсаднику. Ми будемо розповідати якомога більшій частині мешканців і мешканок про те, що такі подібні моделі можливі, що їх можна вдосконалювати і що дощова вода дійсно можлива для використання.